Україна експортує надлишкову електроенергію до Є С і так докладається до енергетичної безпеки Є С. Це Олаф Шольц. Ось в ці дні, одинадцятого-дванадцятого червня, там в Німеччині щось відбувається. Я прочитаю вам. У енергетичній сфері Україна вже є частиною Європи. Ну, знаєте, там, де їм корисно, там, де їм важливо, там вони нас підключили, зокрема до енергосистеми своєї. Окей. Це під час конференції з відновлення Ukrainian Recovery Conference, яка проходить у Берліні одинадцятого-дванадцятого червня, заявив федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. А тепер його цитата. З того часу, як ми з'єднали наші мережі у березні дві тисячі двадцять другого року, Україна експортує надлишкову енергію в Є С і таким чином докладається до нашої енергетичної безпеки. Шольц. Я е, поставив цю цитату, вона має певне продовження, ця цитата. І я спеціально це обрізав, воно не має стосунку. Але деякі е, наші пильні громадяни, які живуть при свічках і взимку будуть жити ще й в холодних приміщеннях і ходити в холодні магазини, вирішили, що я дав неповну цитату. І що сьогодні, і Оля, Олаф Шольц не сказав, що сьогодні експортує Україна електроенергію. Я таким громадянам хочу, м, хочу запитати, а у нас було з дві тисячі двадцять другого року надлишок електроенергії? Ви